Всім привіт! І так, записую продовження рубрики парфюмів для чоловіків. Нагадую, в першому відео я розповідала про чоловічі парфюми від бренду Armani. Хто не дивився, посилання на відео я залишу в описі під цим відео. Переходьте, коментуйте, мені цікава кожна думка. Це аромати, якими користується мій чоловік, і про які я висловлюю свою думку і які мені дійсно подобаються. А кого цікавлять саме новинки або тренди, то на моєму каналі кожної неділі виходить відео про новинки в б'юті-індустрії, де я розповідаю про нові релізи косметики, догляду та парфюмів. Тому переходьте на канал, підписуйтесь і слідкуйте за новинками, кому цікаво. І коментуйте, давайте будемо спілкуватися з вами в коментарях. Повертаємось до сьогоднішньої теми. Мова піде про дуже відомий бренд Givenchy. Чоловічі парфюми з цього бренду є, на мій погляд, по-справжньому чоловічими чоловічими. Але поговоримо ми не про всю лінійку, а про деякі аромати, якими ми користуємося сьогодні, якими ми користувалися і вони вже скінчились, до яких ми, можливо, повернемось. І перший аромат Gentleman Only аромат дві тисячі тринадцятого року, тип деревінні. Цей аромат один із улюблених, він впливає на мене як валеріана для кицьки, а точніше як дика пантера або левиця. Він має дуже стійкий і неймовірно спокусливий шлейф. Це справжня класика для зрілих чоловіків, на мій погляд, як і всі чоловічі парфюми від бренду Givenchy. Другий аромат Gentleman Only Absolute дві тисячі шістнадцятого року, тип дерев'яні пряні, і це, на мою думку, теж дуже крутий парфюм, який не схожий ні на що інше, і його можна відчути по шлейфу серед перехожих, бо він однозначно буде відрізнятися в натовпі своєю ексклюзивністю. Він дійсно якийсь інший, і справа в тому, що його вже немає в продажу на жодному сайті. Або його зняли з виробництва, або випускали як ексклюзивну модель. Причина його відсутності мені невідома. Хто знає, напишіть у коментарях. Тому його наявність у нас залишається як міні-ексклюзивчик. Він дійсно класний. І третій парфюм, про який я хочу розповісти, але на даний момент він у нас закінчився, тому я просто його прокоментую. Кому цікаво, зверніть увагу. Цей аромат є також яскравою чоловічою класикою, яка підходить для більш зрілих чоловіків, і він також є, на мій погляд, чоловічим-чоловічим, з дуже стійким шлейфом, який не зникає навіть в спекотну погоду, там, де інші аромати просто випаровуються. Але ми його не будемо поновлювати, так як є інші нові старі аромати, які нам цікаві, і ми би хотіли їх спробувати. Коли ми ними поповнимось, я обов'язково про них розповім. Якщо вам буде цікаво послухати даний формат відео, пишіть в коментарях. І також в наступному відео я розповім про ще два бренди, які також у нас присутні, і один із них буде мій найулюбленішим і найбільшим фаворитом. Тому такий вийшов міні-огляд, це особиста моя думка і мої відчуття. Якщо хочете поділитися своєю думкою, пишіть в коментарях.
Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Як завжди, ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски, бо ми зустрінемось вже зовсім скоро. Всім пока-пока!